І так, друзі, всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на моєму новому відеоролику по, е, ну, третя серія прокачування мого аккаунта, е, на якому я граю тільки на геймпаді. Як ви бачите, тут вже у нас є Деріл на п'ятій силі. Я думаю, зараз за нього в Бравлбол відправитись, особливо після того, як його бафнули, це просто якась мега-машина. Поїхали. Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Хоч ми граємо і не проти реальних людей, ця катка легка буде. Це моя перша каточка за Деріла, тому тут все буде на спокої. Все, перший гол є. Мені бот не хоче пасувати, пасани. Або я заб'ю. На. <laughs> Перехвачуємо м'яч у бота. А треба було пасувати, я би там зараз так філігранніше просто забив. Ну я так зірковий, та ще й два кіла, думаю, все заслужено. Це у нас стардроп. Ну, а що ми очікували? Що ви, друзі, очікували від цього стардропа? А? Або що я очікував від нього? Ну, особисто я... Та кращий результат. Ні, ну, типу, ця каточка була трішечки довга. Як ви бачите, я зробив всього-навсього чотири кіла, і ми тільки один нуль. Е, перемогли! Перепрошую. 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 І е, зараз я подивився на рівень Бравл Пасу і замітив одне, те, що через один рівень нам дають цілих тисяча очок сили, а потім, потім уже на чотирнадцятому нам дають тисяча монет, що мене радує. Тим часом я би хотів собі кольта, ну кольт, ну це реально просто, просто, просто. То на нього скінів. Ну ладно. Що цей скін продається? Я думаю, не продається. Ладно, хотів би я кольта, як би я його не хотів, нам е, все одно. Е, все одно потрібно відправлятися в каточку, щоб заробити собі уже зовсім скоро е, кредити і отримати Джекі, а потім уже кольта, якщо я не помиляюсь. Ця каточка вже була швидша, ніж минула, я ненавмисно диск поставив. Але це вже цілих двісті очків досвіду. А це означає те, що це двісті п'ятдесят, це означає те, що ми вже заробляємо наш стардроп, який я відкрию на е, Р Т. І, звісно ж, нам випаде рідкість, і, звісно ж, дай очки сили, чел. <gasps> Оу, це, це мені подобається. Таке мене влаштовує прямо на всі сто відсотків. Так. Ну, все. Я, напевно, собі зараз зроблю оформлення під преміка нашого. М, таке ніби підходить. Ну і, звісно ж, сюди ставимо Еля Прімо.
Тим часом ми з вами залітаємо в наступну каточку. Ну, щоб у вас було трішки більше контенту, я вам вирішив показати цю каточку, бо я тут побачив ще й Барліка, у якого low H P, low H P. Я думаю, чому мені на Дерела так мало урону якось? У мене ж він тільки на п'ятій силі, боже чел. Боже чел, не крінжуй, чел, не крінжуй. Це один нуль. А ну, тихо, тихо. Опа. Ой. Ой. Ну, щось трикшотик мені не вдався. Е, так, зараз на п'ятий ранок його апаємо. Та знову, знову. Не щастить. Щось мені на стардропи. Це ж два кубочка до двохсот, це ж... Що це? Е... А, це ніби... Це не клуби, ну, типа клубів. Ну, коротше, залітаємо е, в солодеху під іменем Солошедеху. Перша моя каточка в соло ШД за Деріла. <coughs> Будемо старатися перемогти. Так, слава Богу, у нас є Дерілчик. Ми його вибрали вже і можемо зараз за нього апатися. Добре, що я ж і по воді можу кататися. На. Зараз Брока на її заберемо. І залітаємо на наступну баночку, яку, ого, ми вже два к урону зносимо в упор. Ай, ай, тікаємо. Давайте втечемо. Мені е, зараз якось не хочеться комунікувати з іншими тваринами, бо Ніта, в Ніти є її тваринка, яку би я не хотів мати. Я хотів би мати собі усю баночку і бошку, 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 бошку. На. Получається, на. Получається, тримай. Я вам цю каточку повністю показав. Так, це проти ботів. Так, це плюс десять і це наші друзі. Перші двісті кубочків, боже, як же це виглядає. Ми відкриваємо з вами дві нові події. Це гаряча зона і це нокаут. Звісно ж, цей нокаут, боже, я хочу в нього піти. Нокаут, це імба. <gasps> Це мені. Це мені. Дякую вам, дякую, боже. Це тисяча очок сили. У мене є тисяча триста десять очок сили. Я можу качнути когось. Не буду, позбираю на культа, бо кольт на високій силі це імба. А ми залітаємо в каточку. Боже, аж не терпиться зіграти мою першу каточку в цьому, на цьому аккаунті, в нокауті, боже. Це перша каточка на цьому аці в нокауті. Ще й за Дерела, уявляєте? Дерела, перший день, який получив, я його сьогодні получив, бо я трішки довго на, не грав на цьому аккаунті. Ну, тому що то руки не доходили, то навчання. Е, так, тримай і получай.
Гаразд, це один раунд виграний. Чому я зараз без тімейта? Мої тімейти мають справи і ніхто з ними, ну, і ніхто не міг зніматися. Ай. Це знову забираємо бойця з вами. І це кінець першої каточки. Е, в нокауті на цьому аккаунті у нас просто божевільний вінстрік. І просто божевільно хочеться уже квестики, потім клубички. І далі вже пішло-поїхало. У-у-у! Давай, Ніта, на тобі вся надія. Ти проти Емс. О боже, Брюс соло, Брюс соло. Ні, ні, ні. В тебе є ульта. В тебе є Брюс, в тебе є Брюс. Ніта, ні, боже. Ну що я, друзі, вам можу сказати? Ніта зробила цілих п'ять кілів. Е, я чотири чи там два, скільки було написано, я не знаю. Напевно, зараз буду вже відправлятися апати якогось іншого бійця. Це, напевно, буде у нас Шелі. Ну, гаразд, це нова каточка. Напевно, дуже мало вам буде моментів з нею показувати, ну, тому що немає сенсу. Ну, що я вам можу сказати? Немає сенсу вам показувати. Та Ель Прімо зараз в соло. Головне, щоб він зараз вдало стрибнув. І, і... І. Я виношу Брока з ульти, і в нас залишається остання. Зараз на культі стоїть вся моя судьба, чи я апаю Шелі на восьмій, чи ні. Ну, звісно ж, я її апаю, тому що Кольт тікає замість того, щоб догнати Ніту і її забрати. Офігенно. І що ви думаєте, ми перемогли, як ви бачите по надписі. Ем, так, це моя... Я задоволена перемогою, тому що це як мінімум восьмий ранг. Давайте я тепер на А і на Х. Ну, як завжди, нам випадає нічого, виді очок сили. Так. Друзі, ми вже апнули двісті п'ятдесят кубків, відкрили щоденні квести, ні, сезонні квести, квести сезону, ось вони прекрасні наші, та подивіться, скільки їх. Але я вам хочу сказати одне, цей, цей відеоролик уже йде дев'ять хвилин тридцять секунд рівно, і мені, я насправді рада, те, що моя аудиторія мене підтримує. Вибачте, те, що так довго відеороликів не було, тому що навчання там, всяке таке. Надіюся, ви мене зрозумієте, друзі. А на цьому ми з вами, напевно, будемо вже прощатися, тому що Немає вже що робити. Тому, друзі, на цьому наш відеоролик закінчено. І всім пока-пока.